Що таке добро, які його головні характеристики? Платон визначав таку характеристику добра як прагнення уділятися, прагнення розповсюджуватися. А Арістотель казав, що добро – це те, чого всі прагнуть. А тепер подивімося на Євангеліє. Ісус сьогодні постає як такий великий соціальний містичний магніт. Люди, коли дізнаються про те, що Він є десь поряд, починають збігатися до нього, слухати його, очікувати якихось зцілень, якогось добра від нього. Я теж можу бути таким магнітом, а навіть більше. Добрий тест на те, чи я дійсно живу з Богом чи ні, чи я дійсно йду дорогу свого покликання чи ні, є те, що люди почнуть до мене притягуватись, абсолютно різні люди. Ясна справа, що заздрість завжди буде. Але зроби такий тест, чи люди до тебе притягуються, чи втікають.